Технологічні операції у програмі BAS Малий бізнес. Для чого вони потрібні? Вони потрібні перш за все для того, щоб нараховувати відрядну оплату праці нашим працівникам. Є свої особливості у їх заповненні і відображенні у програмі. Зараз ми це розглянемо з вами. По-перше, заходимо у довідник номенклатура. Ми створюємо картку номенклатури, поклали їх у папочку технологічні операції. І особливістю картки є те, що відразу встановлюється тип операція. Від цього залежить склад реквізитів цієї картки та її предназначення, як вона буде використовуватись. Тому звертайте на це, будь ласка, увагу. У картці прописується назва цієї операції, і особливістю є те, що вказується, як вона буде відображатись, чи по фіксованій вартості, чи за нормою часу. Фіксована вартість мається на увазі, що ця операція має свою вартість незалежно від того, скільки працівник її буде робити. Тобто хтось може п'ять хвилин буде її робити, а більш кваліфікований може там і за хвилину її зробити. У розділі «Ціни» відображається вартість операції, дата, з якої дійсна ця вартість. Тобто, якщо з часом буде зміна вартості, запис цей не перетирається, а на нову дату вказується нова вартість. Вид цін – це облікова ціна, це дуже важливо, не обирати будь-яку іншу і не створювати свою ціну. І сама вартість операції. У картці, де вказується норма часу, спосіб розрахунку вартості буде норма часу, прописується також облікова ціна цієї операції і від норми часу, скільки вже працівник зробив, за скільки він її виконав, буде розрахована його заробітна плата. Пройдемось по повному прикладу відображення в програмі. Заходимо у розділ «Виробництво». У нас є замовлення на виробництво. От наша дошка кухонна буде вироблятися у кількості дві штуки. Підв'язується специфікація. У специфікації відображаються матеріали на цей виріб і також склад наших операцій.
Ви бачите, у нас є різноманітні операції. Перша порізка – це за нормою часу, вказується норма часу на виконання цієї операції. І операція, яка фіксованої вартості, тобто норма часу тут не прописується, кількість операцій, скільки у складі цього виробу буде виконано. Далі, це автоматичне заповнення потреби у матеріалах і потреби у операціях, тобто хто розраховує там ресурси, ще щось планує. Створюємо на підставі документ виробництво. Цей документ у нас фіксує списання наших матеріалів і випуск готового виробу або полуфабрикату. Виробник – наш підрозділ, якому це буде все здійснюватись. Матеріали – склад, з якого списуються наші матеріали, які використовуються на випуск нашої продукції чи полуфабриката. І продукція, одержувач. Отут, будь ласка, уважно, тому що програма автоматично те, що у виробника ставить сюди, і воно перескакує. Але нам потрібно вибрати склад. От склад готової продукції, тобто дошка буде випущена на склад готової продукції. Ми проводимо цей документ, все у нас списалось, і зараз нам потрібно нарахувати заробітну плату. Ми створюємо на підставі документ відрядний наряд. У відрядному наряді, згідно нашої специфікації, сюди перейшли наші техоперації. Кількість виробів у нас було два, воно помножило норму на кількість виробів. І ось ми бачимо, у нас є техоперація порізка пластику, дві техоперації при нормі часу нуль п'ять. Якщо, наприклад, цей виріб по факту получився, що використали менше часу або більше часу, ми можемо це вказати, і буде перерахована вартість заробітної плати. Ось вона перераховується. А вже фіксована, вона не буде змінюватись. Тобто, якщо ми встановили нашу оцінку, ось ми бачимо в картці номенклатури, от сто п'ятдесят п'ять гривень за одну операцію, воно буде просто помножувати на кількість наших виробів. Далі, що в нас є із цікавого? У нас виробником може бути як одна людина, так і бригада. Якщо робила одна людина, ми підставили виконавця і провели. Також е, може бути така ситуація, що одну операцію порізку робив один працівник, а іншу другий. Тоді ми просто відрядний наряд розподіляємо на два. Буде у нас два окремих документа. Тут достатньо просто провести документ, поставити галку «Закритий», тоді буде нарахована зарплата.
Ось ми бачимо це звіт по рухах, розрахунки з персоналом. Бачимо, що цей працівник у нас сумарно тисячу сто десять гривень заробив. Якщо ж ми от не поставили галку «Закритий», тобто буде, що цей наряд ще у роботі, і, звісно, що ніяка зарплата ще не буде нарахована. Окрім того, що ми можемо ще зробити? У нас виконавцем може бути як окрема людина, так і бригада. Заходимо у виконавці, стаємо всі бригади. Ось у нас є основна бригада, наприклад, вона складається з двох людей. Обираємо їх. Відразу з'являється вкладка «Склад бригади». І тут є коефіцієнт трудової участі. Наприклад, якщо це два робітника однакової кваліфікації, ми так їх і залишаємо. Якщо ж один навчається тільки, або менша кваліфікація, розряд у нього, ми ставимо коефіцієнт, наприклад, один нуль дев'ять, а у його наставника один і один. Проводимо. І тоді ми бачимо, що розподіл заробітної плати буде не навпіл, а у конкретному співвідношенні, яке ми задали. Також ми тепер зможемо побачити це у звітах. Ось ми бачимо, скільки вони заробили за цей місяць по відрядній оплаті праці. Тобто кожен документ відразу нараховує заробітну плату. Користуйтесь!